Щоб ваші дні трояндами цвіли, щоб не були в житті ви одинокі.
Таке привітання з Міжнародним жіночим днем від школярів гімназії «Престиж» особливо приємне для багатодітної мами Оксани Бірук. Окрім восьми власних дітей, вона виховує ще двох прийомних. Пані Оксана переконана, кожна жінка має створити сім'ю.
Сім'я – це для мене виховати дітей, щоб вони дійсно принесли користь для держави, щоб вони не создавали проблем для держави, щоб дати їм виховання, щоб вони були дійсно вихованцями, щоб я раділа за них, за їхню долю.
Людмила Цимбалюк приїхала приймати вітання з Костопільського району. У неї дещо незвичне, як для жінки, заняття. Пані Людмила керує фермерським господарством. Каже, квіти отримувати дуже любить.
Для мене найкращий подарунок на 8 березня можуть бути квіти. Віддача шани жінці, жінці-трудівниці, жінці-матері, жінці-дружині, жінці-сестри.
Пані Оксану та пані Людмилу разом з іншими трьома десятками жінок Рівненщини в обласній адміністрації вітали очільники краю.
Кожна з вас робить внесок у розвиток Рівненщини. Я сьогодні хочу вам подякувати за вашу роботу, за вашу небайдужість, за вашу життєву позицію.
Історичні корені цього свята вже в деякій мірі стираються, але важливість того, що ще раз прихилити голову на плечі і на груди теплі і ніжні жінки для кожного мужчини є великим щастям.
Втім, є на Рівненщині і жінки-героїні, про яких майже ніхто не знає. Про одну з таких під час зустрічі розповіла журналіст Олександра Юркова.
Таке прізвище, як Кібукевич Азанкова Ніна. Вона разом з чоловіком, вона інвалід, на інвалідному візку пересувається з дитинства. Має чоловік теж в неї інвалід на інвалідному візку. І коли вони побралися, і дуже була там така в неї доля така жорстка, її не балувала. Їй говорили, що не треба дитину, як же ж ви дитину виховаєте. Тим не менше, в них дуже прекрасна донька.
Вітальні слова почули присутні із вуст президента України. Він привітав жінок з екрану телевізора.
Ви є втіленням любові, вірності, ніжності, материнського тепла.
Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».